Друзі, вітаю! Сьогодні тридцяте травня. Підв'язуючи виноград, побачили, що ось-ось почне цвісти виноград. Тому вирішено зараз швиденько підв'язати його і сьогодні ж обробити, так як під час цвітіння це робити не можна. Це перед вами посланник. Ось такий має вигляд. В принципі, морози його пощадили, можна сказати. Це століття, який повністю примерз, не знаю, чого так. Рядом посланник зовсім не примерз. Бачите, гронка якась маленька є, хай буде. Оце такий вигляд має століття. Ну, а це посланник, бачите, ось сюди гронка, ось сюди, ось сюди. Є що показати, в принципі. Це пішло слава України. Бачите, теж, ну, що тут говорити, завтра вже, післязавтра буде опилення. Грон в цьому році просто, просто тьма. На кожній по дві було, це там трошки ми проламали, а остальне вирішили оставити. Вже будемо вибирати грони після цвітіння. Ось така слава України. Бачите, грона, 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 грона і грона. Так, це писанки Олега Михайловича Полонез. Теж і грона, але мороз його трішки зацепив. Ось гронка. Взагалі раз, два, три, чотири. Мабуть, чотири, десь п'яте, шість. А вон там маленька. І все, в цьому році маємо ось такі результати. Тут Казанова. Знімав вже я в тому році відео, що перепривию рукава. Але в принципі там не було до чого перепрививати. Ось знизу поперло нові пагони. Зробив одну, дві, три, чотири, п'ять прививок. Побачимо, що буде. Був і Діксон, та в принципі є, але там прививати нема до чого, оскільки морози <clears throat> на ньому відігралися. Зараз тільки почав відходити. Отож, це пішов Рембо. Ну, Рембо нормально, завязі теж як на славі України тут хватає.
Ну, ось, в принципі, так. Цимус. Цимус теж примерз трохи. Ось така гронка. Ось друга. Ось третя, на одному погані четверта. Лишаю все. Ну, в принципі, там Лівія. Далі Ланселот, Раїса, все остальне. Виноград має чудовий вигляд. Так, по обробці. Ридоміл Голд від мільдію. І хочу попробувати препарат Камелот від гнилої, особливо чорної гнилі. Ну і від кліща щось додам і обов'язково прилипач. Все покажу вам черешню. Накрита, тому що птички вже не дають жити їй. Ось такі справа у нас. Да, дякую всім за увагу. Кому сподобалось відео, ставте лайк. Всім гарного дня.